Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус прибув на другий бік до краю гергесинців, зустріло його двоє біснуватих, що вийшли з гробниць дуже люті, що так, що ніхто не міг пройти тією дорогою, і ось вони закричали, кажучи: що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий, прийшов ти сюди передчасно мучити нас? Вдалині ж них паслося велике стадо свиней, і біси просили його, кажучи: якщо виганяєш нас, то дозволь нам перейти в стадо свиней. І сказав їм: ідіть. Вони ж, вийшовши, перейшли в стадо свиней, і ось кинулось усе стадо свиней з кручі в морі, і втопилось у воді. Пастухи ж побігли і, прийшовши в місто, розповіли про все і про те, що було з біснуватими, і ось усе місто й вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від меж їхніх. І, увійшовши в човен, він переправився і прибув до свого міста. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: Амінь, амінь, кажу вам, що хто входить у двір овечий не дверима, а де-інде перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці голос його чують, і своїх овець він кличе на імення і виводить їх. І коли своїх овець виведе, поперед них іде, і вівці йдуть за ним, бо знають голос його. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають голосу чужих. Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, про що Він говорив їм. Тоді знову сказав їм Ісус: Амінь, амінь, кажу вам, я є двері вівцям усі, скільки їх приходило переді мною, є злодії й розбійники, але не послухали їх вівці. Я є двері, і якщо хто через мене увійде, той спасений буде, і буде виходити і входити, і пасовище знайде. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Браті і сестри, чули ми євангельську оповідь, навіть дві євангельські оповіді. Сьогодні одна присвячена темі недільного читання, інша присвячена святому рівноапостольному князю Володимиру. Що ми чули сьогодні в тому Євангелії, яке присвячено денному читанню? Про двох біснуватих, яких Христос, з яких Христос вигнав бісів в країні Гергесинській.
Ми знаємо, що Старий Завіт, він мав дуже багато різних е, таких постанов, яких треба було старозавітньому народу виконувати і дотримуватись. Одна з таких постанов була на рахунок чистої, нечистої їжі, чистих, нечистих тварин і так далі. І ось свине м'ясо їм не дозволялося їсти, і зараз іудеї дотримуються цього, не вживаючи в їжу свинину. Але гергесинці, вони, як і всі іудеї інші, були правовірними іудеями і не порушували той закон. Але проте свиней вони тримали задля бізнесу, задля продажу, задля збагачення. І Христос, бажаючи їм показати, що вони ж самі порушують свій же закон, повелів бісам, які були в цих двох біснуватих, а їх була велика кількість в кожному з них, вийти в стадо свине. І стадо свиней з кручі впало в море і втопилось. Таким чином біси, е, втопивши свиней, звільнилися для того, щоб могти далі творити зло людям. Але вони, гергесинці, забоялися і вигнали Христа. На перший погляд з Євангелія може здатися, що вони забоялися і в такому шоці Христа вигнали, і взялися за розум, і почали щось робити. Ні. Насправді вони його вигнали по тій простій причині, що між ними став вибір: бізнес або закон, збагачення або писання. Звичайно, як люди, тільки віруючи формально, вони вибрали збагачення і вони вигнали Христа. Вони поступили, в принципі, як поступають люди, які, коли бачать якесь викриття свого життя, своїх вчинків, людина, якщо не бажає виправляти своє життя, вона позбавляється від того, хто її викриває. Або просто дистанціюється від цієї людини, або дистанціює її від свого життя. Або ж навіть бувають такі випадки, коли таких людей вбивають. Наприклад, як Івана Хрестителя вбив Ірод за те, що той його викривав. Правда, вона нікому не потрібна насправді. Вона нікому не приносить ніякої радості. Люди мріють Люблять і часто хочуть жити у владі своїх фантазій, у владі своїх мрій, сподівань, які люди часто самі собі малюють в своїй уяві, а потім намагаються це втілити в життя. Звичайно, деколи це просто уява, деколи ця уява стає хворою, деколи ця уява протирічить моральним нормам або протирічить і закону Божому. Але людина вибирає уяву, але не вибирає істину. Людина вибирає химеру, примару. Людина вибирає фантастичне, але неправдиве. Фантастичне, яке людина сама собі намалювала, або який намалювали це інші люди, спільнота людей. Святий рівноапостольний князь Володимир. Дуже довго ми знаємо із сказання про те, як він вибирав віру, вибрав християнство. В першу чергу, в першу чергу, голос Божий, який він відчув. І так, як вірувала його бабця княгиня Ольга, і в той час уже в Київській Русі було немало християн, тому що в самому Києві на той час існувала уже Ільїнська церква на Подолі. Вона була збудована раніше хрещення Русі. І воїни князя Володимира ще до його хрещення, коли воювали, коли йшли в похід, вони приносили е, клятву. То воїни-найманці, які в нього були із християн, приносили ці клятви в Ільїнській церкві. А воїни, які були, більшість яких була язичники, це робили в капищі Перуна. Тобто християнство вже на той час було в Києві, було в Київській Русі. Перший князь Аскольд, якому не вдалося хрестити, який був вбитий, Аскольд в хрещенні Миколай. Аскольдова могила є в Києві, і там є храм в честь святителя Миколая Чудотворця, по імені, яке князь Аскольд отримав у святому хрещенні. Княгині Ольгі також не вдалося хрестити Київську Русь, але її називають Ранньою зорею, коли світає, сонця ще нема, але вже видно, а потім з'являється сонце. Так само в часи княгині Ольги вже була оця рання зоря християнства. А в часи князя Володимира вже засяяло сонце правди Христос Бог наш. Через хрещення, через духовне народження народу Київської Русі в Дніпровській купелі. Народу Русі України, який народився, випала важка доля. Війни, потім руйнація Києва. Росла Божа слава, росли храми в Києві, але Київ було зруйновано. Проте подвиги, які закладені в основу нашої столиці, вони не пройшли дармо. Ми маємо Києво-Печерську лавру, подвиг преподобних Антонії, Феодосія і інших преподобних печерських, які почивають в святих пещерах, подвиг інших їхніх учнів, які понесли чернецьке життя по Київській Русі, подвиг святителів, подвиг перших мучеників, які перші мученики ще були у нас до хрещення, князь Аскольд в хрещенні Миколай, князі Борис і Гліб вже після хрещення перші мученики, Феодор Варяг, син Іоанн, це перші мученики до хрещення Русі, яких жертву, яких в жертву принесли язичники. І ось вибір нашого народу, самоідентифікація нашого народу, як українського народу на тлі Київської Русі, пройшла саме під впливом християнської православної віри. Багато випробувань. На наших землях лилась мученицька кров і, піс... і до хрещення, і після хрещення, коли іновірці, монголо-татарські орди спустошували нашу землю. Мученицька кров лилася і в часи окатоличення України, мученицька кров лилася і в двадцятому сторіччі від безбожників. Але безкровне мучеництво – це шлях кожного християнина. Кожен, хто хоче побожно жити у Христі Ісусі, от він буде гонимий. Не обов'язково він буде гонимий кимось із людей. Він завжди буде гонимий дияволом через свою внутрішню боротьбу, через ту боротьбу, яку ми, кожен з нас, проходить для того, щоб з людини тілесної вирости в нову людину, народжену по духові.
Наш народ народився в святій купелі Дніпровських вод. Кожен з нас після того тепер родиться в святій купелі хрещення. І наша задача в сьогоднішній день, в день хрещення Святої Київської Русі України, сьогодні наша задача нести благодать хрещення, нести той великий отриманий дар, який ми отримали, не розмінюючи його на щось, не спокушуючись на підміну понять, не спокушуючись на грішне, яке сунуть нам за праведне. Навіть теперішня війна, російсько-українська війна. Росія напала на нас, щоб приєднати нас до себе. Як вони кажуть, ми один народ, вони так кажуть, вони вважають. І цей народ треба прийти, загарбати, знищити і зробити дійсно з українців росіян, зробити один народ з собою. Але во главі цього у них лежить одне хрещення, одна Дніпровська купель, про яку говорять вони. Що ж ви, ті, які називаєте братами сьогодні, поливаєте цю Дніпровську купель кров'ю? Заливаєте її кров'ю замість того, щоб, замість того, щоб жити в своїй країні, угождати Богу, виконуючи Його закон, йдете війною. Нехай Господь буде їм суддя, нехай Господь їх судить. Але ми повинні твердо знати, що наша молитва за наш український народ повинна в нас бути на першому місці. За те, щоб наш український народ встояв в цих випробуваннях, вийшов переможцем, тому що з українським народом правда. І далі, щоб кожен з нас вкладав свій розвиток в той початок, який поклав князь Володимир хрещенням для України, а кожен з нас із наступних поколінь вкладає далі розвиток цього дару. Ми всі розвиваємо те, що почав рівноапостольний князь, продовжили його нащадки. І сьогодні ми продовжувачі, кожен з нас на своєму місці, в своєму домі. Він продовжує традиції нашого народу, які склались на основі православної Христової віри, підтримує ці традиції, вчить українським традиціям своїх дітей. І на тому, на християнському тлі, на православному тлі будується справжня українська ідентичність. В чому нехай нам Господь всім допомагає. Амінь.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.